На сесії Сумської районної ради депутати ухвалили рішення про дострокове припинення повноважень двох депутатів – Віктора Химича та Валерія Сорокіна. Ініціативу скласти мандати виявили самі обранці. Натомість чотири жителі та уродженці Сумського району отримали звання почесного громадянина району. Серед нагороджених генерал-майор Олександр Нестеренко, екс-командувач ОТУ Суми, заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України.
Ми присвоїмо почесне звання громадянина Сумського району генералу-майору Нестеренко. Я думаю, про нього не потрібно щось розказувати. За Семена Салатенка я також думаю, всі знають, всім відомо, що він зараз на фронті захищає державу. Командир батальйону штурмової бригади. І один хлопець там нашій Стецьківки загинувший, ще на Азовсталі, тільки недавно його тіло видали нам, тому військова частина клопотала, щоб хлопця нагородити. А четвертий хлопець і зараз на фронті також воює.